Йду до хати в холодок. Трохи на мене сьогодні найшли спогади. Ой, про своє життя. Іноді на, на, находить. Ой. Як нахлине, так то сам собі поплачеш, посидиш. А, а що зміниться? Вже нічого не зміниться, вже життя прожите. Да, щоб хто книжку написав про моє життя. Була б <laughs> драма, драма, мелодрама, трагедія, що хочеш було б. Ой-ой-ой. Да, що тільки в житті не переживеш. Як кажуть, життя прожить, не поле перейти. Ой-ой-ой-ой. А тепер би пожить би спокійно так. Війна. Ой, ну нічого. Така наша доля. Переживем і це.